Привіт, друзі! Добрий день, шановні мої глядачі! Вітаю вас всіх! От сьогодні яка ось свята неділенька, і я вийшла трошечки на вулицю, на свіже повітря. І йду, і йду до А Т Б. А Т Б від мене пару кроків. Йду, подивлюся, може, щось куплю, бо завжди чогось треба. Йду і так йду, ворони крякають, страшенно воронів розвелося. От вже така обідня пора, трошки хмурно сьогодні, але вже так здається, ніби по-весняному. Бачите, я навіть шапку не натягнула. Хоча холоднувато, треба шапку натягати. Але думаю, то близенько, так перебіжу. От. Я живу в такому мікрорайоні, де тут кругом кілька шкіл є, майже всі школи тут в цьому масиві. Оце А Т Б, раптом за три хвилини я є тут. Майже всі такі будиночки не нові, ну, але деякі в дуже гарному вигляді, бо тепер люди, хто має гроші, то стараються щось зробити. Бачу, деякі люди так утепляють будинки і покращують побут. А це гарно виглядає. Отут А Т Б наше. Це мені дуже близько. Площадка така є, парковка для, бачу, для машин. Ну, тут такі будинки. Ось такі жилі будиночки. Тут бачу поряд школа, тут одна є, друга, третя. Ну, я так, вони по-різному там нумеруються, ну, я так сказала. Точно не знаю, скільки тут шкіл є. А там поряд, недалеко від мене, біля А Т Б, великий шкільний стадіон, де можна побігати і самому походити. Майже кожен день я йду на цей стадіон, щоб трошки пройтися, пару кругів зробити. Ой, як ви крякочете. Такі якісь людські, не бояться людей. Їсти хочуть. Так, зайшла я в А Т Б. Ну, теж гарно все поскладено. Бачите, гарно. Люблю я зайти, бо тут завжди чисто.
От дивлюся, авокадо. Бачите, гарне авокадо. Я навіть собі взяла ще одну штучку візьму. Два дні, ну, три дні постоїть і воно дозріває. двадцять дві гривні, це сто грам. Я одну була взяла, то заплатила десь п'ятдесят чотири гривні за таку. Так, лимони. Бачу. Ну, звичайно, дорого, дорого. Такі самі ціни, як в Австрії. Лимони кілограм, шістдесят три гривні за кілограм. Яблука гарні. Я оці яблука взяла, які вони смачні. От, тридцять сім гривнів за кілограм. Люблю зелені яблука, бо вони є добрі. І вони є корисніші, ніж оці червоні. Так, мандаринки. Фремонт. Мандаринки Фремонт. Оці мандаринки. Бачите, акуратно все, чистенько. Підлога чиста, бачите. Кора, все акуратно вискладено. Тут в кульочках. Е, добрі мандаринки оці. Сочні, такі, одна в одну. А ці по шістдесят дев'ять теж добрі. Ось такі гарні. Треба буде, треба взяти ще мандаринок, бо дійсно добрі. Так, тут помідори. Я щось ще так в тих цінах не можу добре орієнтуватися. Я завжди, от завжди я переводжу на євро, скільки це в євро буде. Не знаю чому. Мене цікавить, скільки в євро буде і чи вони набагато дорожчі, чи дешевші, як в Австрії. Ці по дев'яносто чотири за кілограм. А оці, що то? Томати коктейльні. От я не знаю. Одні в одні, бачите, такі гарні. Це за сто грам. шістнадцять гривень. Гарні. О, салат є нині. А скільки салат? Бо не було салату. Угу, салат. Не пише, скільки салат. М-м, салат. Ой! Такий свіжий. Свіжий, пише навіть свіжий.
Перець теж файний. Перець. Скільки то є? То є сто грам, сімнадцять п'ятдесят. Не знаю. Ще не привикла до тих цін, не можу зорієнтуватися. Я все хочу знати, скільки на євро. Є все. І цибуля червона, і цибуля така. Дивіться, як гарно все. Така чистенька, все чисто. Морква і така, і сяка. Картопля скільки? Ось така ціна картоплі. Угу. Морква по тридцять одна сорок дев'ять. Це за кілограм. Ну, от таке. Капуста гарна. По сорок одна за кілограм. По сорок дві гривні. От я собі капустину взяла, буду квасити. А салат який добрий, добре їсти її свіжо заквашеною. Не тримати довго, бо вона сильно вквашується, капуста, і вона вже не має такого смаку. А тут капуста перший гатунок сорок одна гривня. Тут така сама капуста, там більша, а тут менша. Ну, дорого теж. Ну, така ціна олії, як в Австрії. Олія така. Що ще мене цікавить подивитися? А, яйця білі такі, поодиночні, по чотири гривні за десяток. І люди чомусь, я вчора чула, жінка казала, я е, беру завжди білі. І продавець сказала, що колись брала яйця оці червоні, а тепер щось пішов попит на білі яйця. А я взяла які яйця? Вчора не, вчора білих не було, то я взяла отакі білі яйця по п'ятдесят два і досить добре, великі, жовтки жовті. Ну, не знаю, це рідко колись бувало, щоб в яйцях такі жовтки жовті були. Тепер, напевно, годують таким чимось, що жовтки такі жовтенькі. Колись яйця переважно були, якщо купляли, то жовтки були білі. А ці яйця досить файні, великі. Так.
Ну, все є, все є. Багато продуктів є в цьому магазині. Ну, звичайно, не такий вибір, як в великих супермаркетах, але є багато продуктів. Зараз подивлюся на сири. Таке мені треба, я хочу приготувати з сиром моцарелля макарони. Ой, аж подивлюся, аж подивлюся, чи, чи є такі. Ну, це треба розглядати. Бринза, бринза, ага. По сорок гривнів така бринза. М. М. Моцарелля така. Ну, ага, скільки вона коштує? Ну, така моцарелля в Австрії трошки дешевша. Тут шістдесят три гривні. Або така сама ціна. Або така сама, майже така сама ціна. Угу. Трошки знижки є. Угу. Бачите, тут є знижки на такий сир «Президент». Не бачу я такого сиру, а є якийсь. Ага. Сир, сир, сир. Не бачу. От є сир моцарелля. О, є. сто, е, ні, то сулгуні. Не знаю, я не їла такого сулгуні. По шістдесят п'ять, по шістдесят п'ять гривнів. О, моцарелля є. сто вісімдесят грам, шістдесят п'ять гривнів. Добрий. Піцарелла для піци твердий. Це можна й давати і до, до піци, це можна давати моцарелла, піцарелла. Піцарелла можна давати і до макаронів, макарони паста. Такі я хочу зробити. І бачу, люди беруть з возиками, їздять, беруть, що бачу, кому потрібно. Шоколади дорожчі. Бо в Австрії одна плитка шоколади коштує євро тридцять п'ять, якщо не помиляюся. А тут, от бачите, ціна яка дорожча. Все дорожче. І там подорожчало, тут дорожчає. Десь півроку чи пару місяців вони були дешевші, вже дорожчі. Дорогі шоколади.
Ну, от такі великі, бачите, тут триста грам по двісті гривень, по двісті дванадцять. Бачите, яка ціна. Ну, в Австрії така плитка шоколаду, ціна три п'ятдесят. Дешевше. І то переважно в Австрії майже багато людей купляє. Я вже вам відео показувала по знижці. Мінус двадцять п'ять процентів. Це приходить кожного тижня такі наклейки і ними користуються. Хто купляє все в Австрії по мінус двадцять п'ять. Якщо хтось за цим слідкує і хоче трошки дешевше щось зекономити. Ну, така світоч. Угу, скільки вона має грам? Світоч. вісімдесят п'ять грам, там ті мають по дев'яносто. Там та сімдесят одна, а та шістдесят. Все одно дорого. Я тільки дивуюся, як ті пенсіонери виживають і що вони за ту пенсію купляють. Діти помагають, бо так на таку пенсію вижити неможливо. Пташине молоко. Угу. сто шістнадцять гривень. Знижка. Ага. Скільки тут є? двісті сорок грам. Цікаво, які вони. Чи смачні. Бо розважні я брала один раз, то були добрі. Дивлюся, то тут маленький вибір. Більшості вина тут. Оце невеликий магазин. Фісташки сто п'ятдесят грам, сто сорок дві, сто сорок три гривні. Дуже дорого. В Австрії триста грам за скільки там коштує? триста грам десь три п'ятдесят. Та три п'ятдесят, ну чотири більше ні. А тут сто п'ятдесят грам, дуже дорого. Дуже дорого. Все-таки за границею можна дещо купити і дешевше. От такі чіпси, скільки вони коштують? сто шістдесят гривень. Це виходить, ну, чотири євро. А я купляла в Австрії, ну, здається, два п'ятдесят, отак, два вісімдесят. То діти полюбляють такі чіпси, ото я взяла дві баночки. А які вони дорогі? Недаром внучка казала, бабуся, які вони в нас дорогі.
Що тут? Ось ще підійшла сюди червона риба. Форель. А це форель. Угу. Дуже дорого. Хоча риба є і в Австрії дорога, але не така дорога. Я за двісті грам купила п'ять євро. Ну, це сьомга. Скільки грам? сто вісімдесят грам. двісті шістдесят три гривні. Теж дорого. Тут двісті десять грам, слабо, слабосолене філе триста п'ятнадцять. То ви собі уявіть, от такий кусок, ціна більше восьми євро. Але кому треба, той купить. сто грам така салатна капуста шістнадцять гривнів. Все, не переводжу в євро, бо голова крутиться.